Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Читаємо молитву сорок разів. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить Радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь.
Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь.
Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь.